Я лікар-невролог. І якщо вам більше шістдесяти років, те, що я зараз розповім, може назавжди змінити ваш розпорядок дня або врятувати вас від безмовної трагедії. Більшість літніх людей, яких я приймаю в лікарні, навіть не уявляли, що були всього за кілька годин від інсульту. Вони почувалися добре. Вели здоровий спосіб життя. Уникали фастфуду, щодня прогулювалися, слідкували за харчуванням. Але все одно прокидалися з нечіткою мовою, не могли рухати однією стороною тіла, або, ще гірше, взагалі не прокидалися. А винуватець? Часто він лежав прямо в фруктовій мисці на кухні. Вам усе життя говорили, що фрукти – це корисно. І так, вони можуть бути корисними. Але те, про що майже ніхто не говорить, і що більшість дізнається занадто пізно, це те, що після шістдесяти років ваше тіло більше не реагує так, як раніше. Ваші нирки фільтрують повільніше. Печінка вже не так ефективно розщеплює ліки. Судини стають крихкішими. А мозок, мозок починає надзвичайно чутливо реагувати на найменші зміни в крові, рівні цукру, тиску і мінералів. І саме тоді з'являється небезпека. Тому що деякі фрукти, особливо солодкі, тропічні або кислі, можуть взаємодіяти з організмом, що старіє, як пастка. Банан на ніч. Склянка апельсинового соку разом із ранковим ліками. Жменя винограду на перекус. Зовні здорові звички, але за певних умов вони стають ідеальним ґрунтом для утворення тромбів та уражень мозку. Перш ніж продовжити, якщо ця інформація вас вже насторожила, зупиніться на секунду та вподобайте це відео. Підпишіться на канал. Це допоможе нам і надалі ділитися важливими порадами з вами та тими, кого ви любите. Адже те, що ви зараз почуєте, може врятувати життя. Один із випадків, що найбільше мені запам'ятався, це історія шістдесятишестирічного чоловіка. Активний, уважний, дбайливо ставився до харчування. Вранці вівсянка з бананом, склянка апельсинового соку з ліками від тиску, вечірні прогулянки. Все здавалося під контролем. Але одного дня дружина знайшла його непритомного у ванній. Без мови, без руху з лівого боку. Діагноз – безмовний інсульт, що стався вночі. Причина – надлишок калію, підсилений дією ліків, все це спричинила харчова рутина, яку він вважав здоровою. І це трапляється тривожно часто. Це не через недбалість. Це через відсутність чіткої інформації. Те, що раніше вважалося корисним, після шістдесяти може стати невидимим спусковим механізмом. Один фрукт. Невдалий час. Безшумна взаємодія з ліками. І раптом крихкий баланс організму порушується. У цьому відео я розповім про сім поширених фруктів, які здаються безпечними, але, якщо вживати їх неправильно, вони можуть значно підвищити ризик інсульту, втрати пам'яті, крововиливу в мозок та раптового запаморочення. А ще важливіше, я покажу вам, як можна продовжувати насолоджуватися їжею, але без ризику, про який більшість навіть не здогадується. Секрет у тому, щоб зрозуміти, чого потребує мозок після шістдесяти.
Він більше не хоче сюрпризів. Йому потрібна стабільність, постійний кровотік, збалансовані мінерали, контрольований цукор. Але коли ви їсте неправильний фрукт, у неправильній кількості, або в неправильний час, все виходить з рівноваги. І найгірше, ви нічого не відчуваєте. Аж до того дня, коли відчуєте все одночасно. І зараз ви дізнаєтеся, чому звички, які здаються нешкідливими, як от з'їсти банан перед сном, випити апельсиновий сік з ліками чи перекусити виноградом, можуть спричиняти утворення тромбів вночі. І чому багато моїх пацієнтів усвідомили це лише тоді, коли було вже надто пізно. Почнемо з фрукта, який усі вважають нешкідливим – банан. М'який, легкий для травлення, багатий на калій. Здається ідеальним. Але для тих, кому за шістдесят, ця ідеальність може перетворитися на бомбу уповільненої дії. З віком ваші нирки природним чином втрачають ефективність. Вони більше не фільтрують надлишок мінералів так, як це робили десятиліття тому. І якщо ви приймаєте ліки від тиску, такі як діуретики або інгібітори, ризик зростає в рази. Адже ці ліки ще більше порушують баланс калію в крові. А тепер уявіть, ви вечеряєте, приймаєте свої ліки і перед сном заїдаєте банан, думаючи, що це корисно. Вночі циркуляція крові уповільнюється, нирки працюють менш активно, і калій починає накопичуватися в крові. Результат – серце виходить з рівноваги. Судини стискаються. І утворюються тромби там, де кров мала б текти вільно. Як невролог, я бачив багато таких випадків. Один пацієнт розповів мені, що почав їсти два банани на день, щоб підвищити енергію. Він не знав, що поєднує це з ліками, які вже підвищували рівень калію. Результат – безмовний інсульт уві сні. Коли він потрапив до лікарні, вже не міг рухати ліву частину тіла. І він не один. Бо такі звички здаються нешкідливими. Але в старіючому організмі те, що раніше було корисним, може стати смертельним. І найгірше, ніхто про це не попереджає. Інформація просто не надходить вчасно. Ще одна поширена помилка. Звичний стакан апельсинового соку на сніданок. Проблема значно серйозніша, ніж просто цукор, хоча навіть його достатньо, щоб спричинити небезпечні стрибки глюкози. Апельсини, як і грейпфрути та інші цитрусові, містять речовини, які називаються фуранокумарини. Ці сполуки безпосередньо впливають на метаболізм багатьох ліків, особливо тих, що регулюють тиск, рівень холестерину та серцевий ритм. Це означає, що, запиваючи ліки апельсиновим соком, ви можете або підсилити, або повністю знівелювати дію препарату і не знати про це. Один із моїх пацієнтів робив це роками. Свіжий сік щоранку, разом зі статинами та гіпотензивними ліками. Одного дня він відчув запаморочення, впав, вдарився головою і потрапив до лікарні в стані сплутаності. Ми виявили, що рівень ліків у крові був повністю порушений, і винен був саме сік. І тут ви починаєте розуміти, що небезпека не лише в їжі. Вона у поєднаннях. У часі, коли ви їсте. У тихій взаємодії між фруктом і ліками. І насамперед, у відсутності видимих симптомів. Бо вони не з'являються одразу. Вони накопичуються.
Дезвучно. Поки одного дня не обрушуються всі разом. І якщо до цього моменту ви вже усвідомили, що щось потрібно змінити, продовжуйте уважно слухати. Бо наступні фрукти – виноград, ананас, кавун – несуть інші, але не менш небезпечні ризики. Ризики, що впливають на кров, судини мозку і навіть якість сну. Все це повільно, майже непомітно. Але смертельно, коли проявляється. А тепер поговоримо про виноград. Маленький, солодкий, соковитий і небезпечно оманливий. Більшість людей вважає, що їсти виноград – це корисно. Але ніхто не говорить вам, що після шістдесят ці маленькі фрукти можуть викликати сплеск цукру в крові настільки ж сильний, як жменя цукерок. Сучасний виноград, особливо безкісточковий і дуже солодкий, вирощують для смаку, а не для здоров'я. У старіючому організмі з більш крихкими судинами та підвищеною глікемічною чутливістю наслідки очевидні: зростання глюкози, порушення рівня інсуліну, тиха запальна реакція в мозкових артеріях. І ви можете цього навіть не помітити. Починається все з легкого головного болю. Потім дивна втома. Далі запаморочення при вставанні. Маленькі ознаки, які більшість ігнорує, але для невролога це гучні сигнали, що з кровообігом мозку щось не так. Одна з моїх пацієнток, здорова, в ясному розумі, їла виноград щоранку. Казала, що це її спосіб залишатися молодою. Але одного дня, під час читання, її зір став розмитим. Вона спробувала написати записку, але слова не з'являлися. Її доправили до лікарні. Обстеження показало мікроінсульт. Її анамнез був ідеальним, окрім одного – високий рівень глюкози в день і хронічне запалення судин мозку. Причина – щоденне вживання солодкого винограду без білка чи клітковини, щоб зменшити глікемічний ефект. І це підводить нас до все більш поширеної картини – літні люди з нібито корисними звичками, які, поєднуючи солодкі продукти з ліками чи вживанням у невідповідний час, створюють внутрішню бурю, якої ніхто не бачить. А наступний приклад ще підступніший. Ананас. Тропічний фрукт, який багато хто вважає легким та освіжаючим, може насправді шкодити вашому мозку під час сну. Чому? Через вибухову комбінацію цукру, кислоти та ферментів, які впливають на згортання крові. Ананас містить бромелайн, фермент, який у великих кількостях або в поєднанні з певними ліками може надмірно розріджувати кров і порушувати функцію тромбоцитів. А вночі, коли тіло відпочиває і судини вже звужені, це розрідження може викликати несподівану кровотечу або, парадоксально, утворення тромбів. Одна з моїх пацієнток понад рік щовечора після вечері їла скибочка ананаса, думаючи, що це покращує травлення. Але одного ранку прокинулася дезорієнтованою. Обстеження виявило інсульт у задній частині мозку, ділянці, чутливій до балансу. Причина – нестабільна, закислена кров з порушеною функцією тромбоцитів. Усе це через звичку, яка здавалася нешкідливою.
Є ще один аспект. Кислота ананаса може викликати нічний беззвучний рефлюкс, що подразнює дихальні шляхи і порушує насичення мозку киснем під час сну. Для старіючого мозку це потужний тригер. Ризик не миттєвий, але накопичується повільно, як пастка, замаскована під свіжість. І якщо ви думаєте, що фрукт, повний води, завжди корисний, зачекайте, поки дізнаєтеся про приховану дію кавуна. Здається зволожуючим, але для тих, хто приймає діуретики чи має природно низький тиск, він може більше виводити, ніж допомагати. Кавун діє як природний сечогінний засіб. І в поєднанні з ліками, що вже виводять рідину, може спричинити зневоднення вночі. Кров згущується, циркуляція уповільнюється. А там, де кров тече повільно, тромб легко утворюється. Один чоловік, якого ми лікували, з ідеальним станом здоров'я, почав відчувати запаморочення зранку. Думав, що це від віку. Поки одного дня не втратив свідомість у ванній. Діагноз: ішемічний інсульт через нічне зневоднення. Причина: три великі скибки кавуна після вечері в поєднанні з діуретиком. Саме такий тип деталей, правильний фрукт у неправильний час з неправильними ліками, перетворює звичку на ризик. У старіючого тіла немає запасу на повторні помилки. Мозок не попереджає. Він просто зупиняється. І коли це трапляється, відновлення не завжди можливе. На цьому етапі ви, можливо, запитуєте себе, то що ж залишилося? Що я можу їсти безпечно, не ризикуючи пошкодити свій мозок, тиск або судини? І саме це питання мені задають стільки пацієнтів після переляку, після діагнозу, якого можна було б уникнути. Відповідь не в тому, щоб відмовитися від усього, а в тому, щоб знати, як, коли і з чим споживати. Наприклад, фрукти слід їсти переважно вдень, коли тіло активне, кровообіг пришвидшується і ризик накопичення нижчий. Ніколи на порожній шлунок, ніколи перед сном і ніколи прямо з ліками, без попередньої консультації з лікарем. Солодкі фрукти, як от банани, манго чи виноград, слід поєднувати з джерелами білка або здорових жирів, наприклад, горіхами, натуральним йогуртом або скибочкою сиру. Це уповільнює всмоктування цукру, зменшує глікемічні стрибки і запобігає тихому запаленню, яке руйнує судини зсередини. Кислі фрукти, як ананас чи апельсин, слід споживати помірно, завжди далеко від часу прийому ліків і з особливою обережністю, якщо ви вже приймаєте антикоагулянти, статини або ліки від тиску. А що щодо кавуна, полуниці чи вишні? Їх слід споживати свідомо. Ніколи у великих порціях, ніколи як нічну закуску, і завжди з урахуванням рівня гідратації, тиску та ліків, які ви приймаєте. Справжня проблема не в фрукті, а в контексті. У старіючому тілі, яке намагається зберегти рівновагу, отримуючи суперечливі сигнали. Сік, який організм не встигає переробити. Цукор, що надходить занадто швидко. Мінерал, який мав бути відфільтрований, але залишається, тихо змінюючи кровообіг. Ось чому так багато літніх людей прокидаються в поганому стані, з запамороченням, сплутаністю свідомості. Або просто не прокидаються.
І все це без попередження, без болю, без чітких симптомів. Тромб утворюється вночі, росте повільно і раптом перериває зв'язок із мовленням, рухом чи свідомістю. Це руйнівно. І найжорстокіше, цього можна було уникнути. Вам не потрібно жити в страху перед фруктовою мискою. Потрібно лише дивитися на неї з ясністю людини, яка розуміє своє тіло. У тридцять років дозволено майже все. У сімдесят кожна деталь має значення. Правильний фрукт у правильній дозі, у правильний час може захистити ваш мозок. Неправильний вибір, повторюваний у тиші, може стати тригером втрати незалежності. І якщо ви дочитали до цього місця, ви вже попереду тисяч, які досі вірять, що все натуральне, безпечне. Це не так. Натуральне може зцілити, але також може зашкодити. Секрет у мудрості, з якою ви споживаєте те, що їсте. А ця мудрість починається з інформації. Якщо цей матеріал вас насторожив, якщо якийсь із цих фруктів є у вашому щоденному раціоні, або ви знаєте когось, хто має це почути, поділіться цим відео. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і допоможіть іншим захистити найцінніше – мозок, ясність, незалежність. Пам'ятайте, те, що ви їсте сьогодні, може визначити, як ви житимете завтра. І часто різниця між здоровим життям і тихим інсультом у простому виборі перекусу. Обирайте свідомо. Ваше майбутнє скаже вам дякую.